Урок шістнадцятий. Консольні проєкти з простими арифметичними обчисленнями. Сьогодні на уроці будемо вчитися створювати проєкти для рішення задач з простими арифметичними обчисленнями. Розглянемо декілька простих задач і будемо програмувати в Python. Задача один. Дмитро вирішив огородити свою прямокутну земельну ділянку сіткою. Створіть проєкт обчислення довжини сітки, яку потрібно буде купити Дмитру, якщо будуть уведені розміри ділянки. Складемо з вами план, як ми будемо підходити до розв'язування цієї задачі. Перше, нам потрібно дізнатися довжину прямокутної земельної ділянки і дати ім'я цій змінній величині. Друге, потрібно дізнатися у користувача ширину прямокутної земельної ділянки і дати ім'я цій змінній величині. Третій крок. Пригадаємо формулу обчислення периметра прямокутника. Четвертий крок. Проведемо обчислення і отримаємо результати. Створимо проєкт письмовий поки що для розв'язування поставленої задачі. Перша команда буде на вивести на екран напис «Порахуємо довжину сітки для огорожі», щоб користувачу було зрозуміло, що вирішує наша програма. Створимо величину, яка буде зберігати дані про ширину ділянки. Назвемо її шір, ну і слово ширина. Оскільки ширина ділянки може бути будь-яким числом, як цілим, так і не цілим, то тип величини буде float. Створимо ще одну величину, назвемо її дов. Вона буде зберігати дані про довжину ділянки. Це теж буде величина типу float. І при введенні цієї величини і попередньої для людини буде з'являтися підказка. Вкажіть ширину ділянки, вкажіть довжину ділянки. Після отримання цих двох даних, користуючись формулою з математики, ми можемо обчислити периметр ділянки, це і буде довжина нашої сітки. Позначимо її буквою К. К присвоїти значення два помножити в дужках шір додати гол, ширина додати довжину. Дов.
І в кінці виведемо результат. Print в лапках довжина сітки дорівнює, потім, округлюючи до сотих, round і в дужках після коми два означає, що відповідь буде округлена до двох знаків після коми, і потім іще слово метрів. Виконання проєкту в середовищі Python. Набрали ми в редакторі текст програми, запускаємо її на виконання. Ви бачите, з'явилася підказка, що за програма. Вкажіть ширину ділянки, ми ввели п'ять метрів, довжина ділянки два метри. Довжина сітки буде чотирнадцять метрів. Задача друга. Щоб дістатися до школи, Надійка десять хвилин іде пішки до автобуса із швидкістю ві один. І потім двадцять хвилин їде на автобусі із швидкістю ві два. Створіть проєкт визначення відстані від будинку Надійки до школи. Складемо письмовий порядок дій, що треба робити для розв'язування даної задачі. Перше, нам потрібно дізнатися швидкість ві один на першій ділянці усього шляху і перевести її у кілометри за хвилину, тобто поділити на шістдесят. Потім нам потрібно дізнатися швидкість ві два. Це швидкість, з якою Надійка на другій ділянці усього шляху їхала на автобусі, і перевести її теж у кілометри за хвилину, теж поділити на шістдесят. Пригадати формулу обчислення шляху руху тіла. Це фізика і математика. Провести обчислення і отримати результат. Створимо проєкт для розв'язування поставленої задачі мовою Python. Перша команда. Надрукуємо на екрані мету нашої програми. Шлях Надійки від дому до школи. Ми обчислюємо це. Команда print. Друга команда. Створимо величину ві один і будемо від людини чекати введення даних, оскільки швидкість, з якою рухалась Надійка пішки, теж може бути цілим числом або не цілим числом, тип величини float. Також в команді введення ми робимо підказку для людини, що їй потрібно ввести, яка швидкість у Надійки пішки. Наступна команда: створюємо величину ві два, яка буде введена, значення якої буде введено з клавіатури. Теж вона дійсного типу float. І теж буде підказка, яка швидкість у автобуса, на якому їхала Надійка.
Наступна команда: обчислюємо шлях, загальний шлях, який подолала Надійка від дому до школи. Позначимо його S. S присвоїти значення V один поділити на шістдесят, помножити на десять, бо вона десять хвилин рухалась, додати V два поділити на шістдесят, помножити на двадцять, бо другу частину шляху двадцять хвилин був рух. І виведення відповіді на екран. Команда print. Виведеться текст від будинку до школи, він в лапках. Потім команда округлення round S один. Це означає, що відповідь виведеться числом із десятими, з округленням до одного знаку після коми. І в кінці слово кілометрів. Виконаємо проєкт у середовищі Python. Ми набрали текст нашої програми, про яку ми тільки що говорили. Ми його обговорили вже на попередньому етапі. Запустимо програму на виконання. Шлях Надійки від дому до школи. Запитується, яка швидкість у Надійки пішки. Введемо, наприклад, п'ять кілометрів за годину. Швидкість автобуса п'ятдесят кілометрів за годину. Виведення відповіді від будинку до школи сімнадцять цілих п'ять десятих кілометрів. Задача три. Петрик вирішив заощаджувати гроші і накопичувати їх, щоб купити собі новий телефон за десять тисяч гривень. Кожен місяць він може відкладати певну кількість грошей. Скільки місяців потрібно чекати Петрику до здійснення його мрії? Складемо план рішення нашої задачі. По-перше, потрібно дізнатися, яку суму грошей може відкладати хлопчик кожен місяць, і дати ім'я цій змінній величині, якось її назвати. Потім потрібно створити формулу обчислення кількості місяців за відомими даними, провести обчислення і отримати результат. Перейдемо до створення проєкту для розв'язування поставленої задачі мовою Python. Перша команда – надрукувати, вивести на екран речення чекання здійснення мрії. Так ми назвемо нашу задачу. Команда print. Створимо величину, яку назвемо сума. Це ми дізнаємося у користувача, скільки зможе хлопчик відкладати грошей в місяць. Ця величина може бути як цілою, так і не цілою, тому тип величини float. І у введенні даємо підказку для людини, скільки відкладатимемо в місяць.
Формула для розрахунку. Результат позначимо буквою Т. Т присвоїти значення десять тисяч, це сума, яка потрібна, поділити на сума, на ту суму, яку він може відкладати в місяць. Виведення результатів. Команда print. Речення на телефон чекатимеш, потім округлений до десятих результат обчислення і слово місяців. Переглянемо виконання проєкту в середовищі Python. Ми набрали текст нашого проєкту, нашої програми, запустимо його на виконання. Скільки відкладатимемо в місяць? Ну, наприклад, нехай це буде сто гривень. На телефон чекатимеш сто місяців. Домашнє завдання. Повтори параграф два крапка два. Це сторінки сімдесят сімдесят шість підручника. Виконай вправи з відеоуроку. Практично сам. Не забудь підписатися на YouTube канал «Дистанційне навчання» і поставити вподобайку. Будемо навчатися разом.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!